Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з вами з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ага. Ой, як тут складно буде вас обманути королю кубків. Просто от якась неможливість, ви відчуєте, ви будете взагалі, от тут, знаєте, для когось ситуація, коли йому хочеться вас де в чому обійти, де в чому зробити так, як йому то треба, хочеться, там бажаннячко якесь є в людини, але ви будете триматись на своєму. Ви для себе розумієте, з ким ви там спілкуєтесь, що за людина перед вами, і ви, ну, знаєте, як руку на пульсі тримаєте. Ти собі роби, що хочеш, а я про тебе все розумію. Давайте далі. Це може бути родичем, це може бути ким завгодно для вас. Не обов'язково, що це просто там ваш коханий. Для когось так, а для когось там він і сусідом може бути, і ким завгодно. Далі, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут хтось повертатись з минулого буде. Людина, це може бути, нагадає про себе колишній. Щось напише, щось там зателефонує. Може бути взагалі-то людина, з якою, може, і не були в стосунках, але людина про вас якось пам'ятає і виявиться, що взагалі-то і почуття до вас має. Це може бути про людину сімейну, але людина, яка буде якось так до вас з компліментами, з якимись почуттями своїми. Так відкрила трошки колоду і нам короля жезлів показують, з яким хтось з вас навіть працює разом. Так. І він до вас зі своїми почуттями, от як хочете. Так, ну давайте більш ретельно побачимо дії чоловіка у бік жінки. Що завтра буде чоловік у бік жінки робити?
Буде повертатись з вами до якоїсь розмови. Взагалі-то от, це йому болюче дається. Це якась така розмова, яка справедлива між вами, щось треба там обговорити, дійти якоїсь згоди, врівноважити щось між вами. Але це болюча для нього тема. Будьте готові, ну і знайте собі. Давайте далі дивитись, що ж жінка буде робити у бік чоловіка завтра. Угу. Ну, взагалі-то якогось колишнього не пустить до себе. Тема закрита, іди далі, проходь повз. Для когось взагалі буде закривати тему інтиму. У когось може бути таке, що ну, просто не дасть згоду. Теж таке тут показане. Трошки ж підглядаю в колоду, то трошки більше бачу. А для когось, дивіться, з наскоку якась тема буде, яку треба швидко узгодити з жінкою. І вона під сумнів поставить взагалі, от, ну, чи так, як чоловік каже, чи взагалі те, що він каже, дійсно треба так робити. Це, знаєте, як нагадає йому про якийсь досвід, про який він, може, й забув вже. От просто закриє тему, от, навіть не розвинувши її. А ти пам'ятаєш, як було минулого разу? То й не треба про це розмовляти. От таке щось, знаєте, швидко його на місце поставить і все. Давайте про роботу дивитись. Про роботу. Що у вас завтра буде по роботі? Ага, ну щось так будете завершувати, закривати щось, от знаєте, як крапку ставити. І складно, і тут як разом з кимсь. А складно тому, що не все ви розумієте до кінця. Є момент, який у вас викликає питання, і ви, може, в цей день ще й не зрозумієте, що до чого. Так, щоб, знаєте, от на всі 100% щось у вас все ж таки буде так, вагаюсь, трошки вагаюсь. Або хтось вас буде плутати, чи так треба, чи інакше. От будьте теж тут уважні.
Що хочу сказати, що все ж таки ви, то, в чим ви будете наполегливі, ви цілком і повністю зробите для себе так, як вам то потрібно. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. О. Ну, воно то й не дуже погано насправді. Дивіться, це як людина, як запалюється чимсь внутрішньо. Ой, цікаво, ой, я хочу це розгледіти ще більше. Але будьте уважні, що те, в чим ви там щось вивчаєте, щось якісь як нові знання отримуєте, вам би як поспілкуватись би з вчителем якимсь, з фахівцем якимсь, і ви більше просунулись по якійсь темі, бо ви, от у вас як будуть якісь знання, але їх недостатньо. Вони вам дадуть якийсь рівень, але це не такий глибокий, не такий, ну, як початковий рівень. Тож, де там, що там вам цікаво буде, вивчайте обов'язково, але шукайте ще більшу інформацію, шукайте ту людину, яка вам розкриє тему, ну, більш глибоко. Давайте далі дивитись, від чого краще б за все відмовитись завтра. Так, дивіться, у вас буде можливість такого приємного, веселого спілкування. Ви можете сказати собі, та ні, у мене тут купа справ, я посиджу вдома. Відмовляйтесь від такого, йдіть, де там, хто там вас кличе, йдіть, спілкуйтесь. Ви так згармонізуєте себе внутрішньо. Ви будете просто от почувати себе краще. Це як дарунок для вас буде. Відмовляйтесь від такого, знаєте, жадібного стану, ну от, триматись за свої якісь там ідею якусь свою, за своє рішення не рухатись з місця. Отак. І давайте дивитись, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути.
Слухайте, наставництва, вчителювання, такого, знаєте, якогось уроку, спілкування з якимсь наставником, коли перед вами буде більш розкрито знань, ніж ви навіть очікувати могли. Коли хтось вам допоможе розібратись, ну, в якійсь там темі, яка вам дійсно дуже цікава. Тут ви максимум знань будете отримувати. Ви, наприклад, ви знайдете, може, це майстер-клас якийсь, може, це лекції якісь. Ну, тобто, ви можете поглинути в такі знання, от яких, ну, навіть не очікувала, що це буде так багато вам розкрито, ну, от, інформації, яка для вас буде от важливою, цікавою, якою ви можете потім користуватись, ну, просто от до кінця своїх днів. Отак. Цікаво. Давайте далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Тут про відпочинок. Комусь з вас просто елементарно треба виспатись, треба полежати, треба встановити сили. І психологічний стан теж. Просто провести день от серед людей, які для вас дійсно приємні. Може, навіть і наодинці, просто заради того, щоб дійсно відпочити, врівноважити свій стан. Ну, я тут більш нічого не додам. Тож, на цьому всім дякую, всім гарного дня, всім гарних подій, гарних людей поряд з вами. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі ваші, за вашу підписку. І побачимось в наступних відео. Всім пока!